Вітаю вас на нашому YouTube каналі. У нас нове надходження Mazda CX-3 з мотором 2.0 бензин, автоматичній коробці передач в такому чудовому кольорі. Також автомобіль у нас на максимальній комплектації, яка тільки може бути можлива. В даному автомобілі пробіг у нас 30 тисяч, рідний та підтверджений. Також надамо VIN-кода пізніше. Автомобіль має один косметичний підкрас. Все пройдемося, все вам покажемо. Також у нас LED ходові вогні, біксенонові фари, поворотна лінзована оптика. Автомобіль у нас без жодних сколів, просто в ідеальному стані, який тільки може можливий. У нас легкосплавні 17 оригінальні диски, проекційний дисплей, також безключовий доступ. Під ручками у нас оклеєно пленкою захисною. Також у нас тримання в полосі, мертві зони, шкіряний салон просто в ідеальному стані. Також такі у нас ставочки велюрові, повний пакет склопідйомників, тримання в полосі, пробіг фіксуйте, 30 тисяч, надамо VIN-кода по даному автомобілю, автоматична коробка передач, автомобіль у нас 2.0 бензин, камера заднього виду, підігріви сидінь, підігріви руля, також у нас електросидіння, пам'ять сидінь, також у нас всі пороги заклеєні в бронеплівку. Подивіться на задній відділ. Таке відчуття, що ніхто навіть не сидів в даному автомобілі взаді. Також покажу вам багажний відсік. У нас присутня полка, задні партроніки, камера заднього виду у нас також присутня. Покажу вам з другого ракурсу даний автомобіль. Ну, просто новий автомобіль. 19 рік, повторюсь, автомобіль у нас з пробігом 30 тисяч. Оригінальний та підтверджений. Безключовий доступ у нас на двох передніх дверках. Бачите, бронеплівка у нас також на передніх задніх порогах, також під ручками. Фіксуйте собі пробіг для перевірки. Без проблем у нас пробіг відповідає дійсності. Автомобіль дійсно в гарному та збереженому стані. Також зараз пройдемося професійним прибором. По підкрасах все вам покажу. Також професійним прибором Profiline. В останній версії у нас фарбована передня права дверка. Все остальне у нас в рідному окрасі. Автомобіль дійсно в чудовому стані, без сколів, без потертостей, без якихось лишніх нюансів. Як бачите, все у нас остальне в гарному стані. Ціна даного автомобіля 17 900 долара. Готовий для переоформлення на нового власника. Тож, кого цікавить, звертайтесь за номером телефона, буде прикріплений зверху зліва на відео. Так як я і казав, ця дверка у нас фарбована. Все остальне у нас в рідному окрасі. Також перейдемо в салон автомобіля. Мотор у нас працює просто ідеально. Навіть не чути. Лишніх ніяких звуків немає. Автоматична коробка передач без проблем переключається.
Пробіг у нас рідний, 19 рік. Також в подарок буде заправка, підігріви, підігрів руля, підігрів сидінь працює. У нас мультикермо, круїз-контроль. Також протестуємо даний автомобіль. Руль дуже гарячий, також проекційний дисплей. Як бачите, дійсно таких автомобілів дуже мало. Американські є, не рівняйте з Європою, зовсім друга обешумка, зовсім другий автомобіль. Цей більш комфортніший, обешумлений, дійсно гарний та збережений автомобіль. Даним автомобілем їздила жіночка. Тож, кого цікавить, звертайтеся, надамо більше інформації по даному автомобілю. Також дамо трошки газу. Коробочка у нас працює просто ідеально, без лишніх проблем. Також у нас є доставка під ваш дім. Може, що вам не показав, пишіть під відео. Все вам дознімемо, скинемо в повідомлення. Також у нас два ключі присутніх. Є сигналізація по автомобілю. Тож звертайтесь.